Чи знаєте ви, що таке безумство? Я теж не знаю, тому вирішив спробувати, що таке безумство. Саме тому в цю суботу я планую зробити найбезумнішу річ, яку я коли-небудь робив на своєму каналі. Це челендж. Челендж не з'їхати з розуму. Протягом 24 годин ми разом з вами, або я разом з вами, тобто разом ми, ну ми це ж... Словом, ви зрозуміли. <laughs> У мене вже давно була ідея зробити якийсь такий 24-годинний стрім або що. І тут підвернулася можливість. Ще місяць тому я дізнався, що вийде перевидання Скайриму. Скайриму? The Elder Scrolls 5. І я подумав, чому б не об'єднати дві шикарні речі. Мою одну з улюблених ігор, які я просрав 8 місяців свого життя в свій час, і свою ідею зробити дебільний челендж 24 годин. <laughs> Тож, друзі, в цю суботу я вас запрошую разом зі мною спробувати себе на витривалість. Подивитись, чи ви зможете витримати 24 години разом зі мною і не з'їхати з глузду. Субота, 12 ранку, починаємо, неділя, 12 ранку, закінчуємо. Я розумію, що це буде важко. І тому я хочу ввести такі 2-3 правила. Кожні 2 години у нас буде 10-хвилинна перерва на всякі там ваші потреби. <laughs> Плюс обов'язкові 3 перерви на обід, вечерю і сніданок, якщо вам потрібно. А можливо, ще нічну перекуску. Бавитися будемо суто Skyrim, тому що я за цією грою дуже і дуже і дуже скучив. Сюжетного проходження не буде, я вам кажу, ми просто будемо окунатися в цей світ. Заодно, можливо, перевіримо, чи дійсно це якийсь ремастер, чи дійсно вони змінили графіку. Я в це не вірю, але просто я давно хотів побавитися Skyrim. І навіть буде спеціальний гість. Це шорти Падона. Ці славнозвісні, славно.
What the fuck is this?
Ніхто вже про них нічого не знає. Старожилів на каналі немає. Всі відписуються. <clears throat> Всі деталі в описі. Якщо у вас є якісь побажання щодо цих правил, то пишіть в групі. Я розгляну їх і, можливо, внесу їх в список офіційних правил протягом цієї ночі. І дня. Ну, і ранку. Словом, якщо хтось з вас дійсно готовий просрати зі мною 24 години життя, я вас запрошую у цю суботу. Що ж, друзі, тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки.